Наша компанія спеціалізується на пригоні авто з Америки. Допоможемо придбати авто з США по фіксованій ціні згідно ваших побажань, критеріїв та бюджету. Досвідчені фахівці визначають реальний стан авто на аукціонах та зроблять попередню оцінку відновлення авто. Страхуємо всі етапи перевезення, пропонуємо одні з найкращих цін в Україні. Забезпечимо безпроблемний процес підбору, викупу, доставки та розмитнення. Ви отримаєте повну підтримку на кожному етапі. Ми на зв'язку двадцять чотири на сім. Ми піклуємось про кожного клієнта, виконуємо всі побажання, завжди готові йти на компроміс. Наші клієнти залишають лише найкращі відгуки, адже ми викладаємось на всі сто. Замовте своє ідеальне авто в DeliveryAUTO Expert. Залишай заявку і отримай безкоштовний прорахунок вартості авто США під ключ. Та отримайте детальну консультацію з усіх важливих запитань вже сьогодні.